Пішки на 14-й поверх. Так вже 3 місяці живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Івана Мазепи, 47/1. Серед них і літні люди, ветерани російсько-української війни, які зазнали поранень, та особи з інвалідністю. Усе, кажуть, через непрацюючий ліфт.
Я живу на 14-му поверсі. У мене чоловік лежачий. Тепер, значить, треба йому зробити МРТ. І це зробити неможливо, так як ніхто його не спустить з 14-го поверху і ніхто не підніме потім назад.
У нас на дев'ятому етажі жінка, їй 87 років, а зараз вона поламала шийку бедра і її виносили по лестниці ж по цій. От. А як уже стали заносити, так 2,5 тисячі взяли за те, що підняли на дев'ятий етаж. А де ж їй їх узяти? На 14 етажі теж два, ну, інваліда Віра Івановна взагалі там не ходить отак із цим, з возиком, з якимсь ходить, з ходунками з цими.
Не працюють в однопід'їзному будинку і пасажирський, і вантажний ліфти, кажуть люди. І так вже четвертий місяць з кінця березня.
Все наши просьбы, звонки, мы, как говорится, канули в лето. Если звонишь в службу лифтов, говорят, что ЖЭК не заключил договор на обслуживание лифта, и мы вас не обслуживаем. В службу экстренной помощи говорят, что мы приняли ваш сигнал, и на этом дело кончается.
У вихідні ліфт запустили. Він пропрацював 3 дні і знову став, кажуть мешканці будинку. Додають, хотіли б знати хоча б причину несправності підйомника, але конкретної відповіді досі нема.
Заборгованості, як на зараз, наче немає, все нормально, але ліфт не працює. В чому проблема? Говорять різні якісь варіанти відповіді, вони різні зовсім. Тому ми хотіли б розуміти, яка проблема, хто нею опікується, які взагалі плани, не те, що плани, які прогнози, коли цей буде ліфт.
Керівник компанії, яка з весни цього року опікується ліфтами у Полтаві, ТОВ «Венделбуд», прибув на місце особисто. За його словами, цей ліфт проблемний і вимагає уважної діагностики.
Не наше підприємство доводило оці всі ліфти до такого стану. Не я винуватий за оце все, що зараз створилось. Ми питаємося його наладити. Ліфт проблемний.
Причину несправності ліфта ще не встановили, її з'ясовують, говорить керівник компанії «Венделбуд».
Механіку всю перебрали, все перебрано. По механіки питань немає. Коли ліфт відкривається, двері упираються в стіни шахти. Посовітували нам проштробити штробу в шахті, щоб при відчиненні двері не торкалися до цього. З 5 по 14 поверх ми проштробили, вибрали все каміння, продули будівельним пилісосом, зробили. Поїздив день-два, ну, це не допомогло.
За словами фахівця, лише після ретельної діагностики ліфтового обладнання буде відомо, коли ліфт в цьому будинку запрацює стабільно. Наразі обстеження тривають.